Нічого не сталося. Їхня е, вчора ІПСО розвивалася під е, гаслом, що нічого страшного не відбувається, все добре, все нормально, у нас все добре. Е, там розповідають байки про те, що російські спецслужби це все давно прокачали. Ну, е, давно, недавно прокачали, але коли, знаєте, вибухають стратегічні бомбардувальники від удару дронів, то говорити про те, що вони щось прокачали, це доволі складно. І е, якщо вони там розповідають про те, що перекинули е, нелітаючі літаки, е, а як вони їх перекидали? Е, на крилах кохання чи як? Ну, ви знаєте, російська пропаганда, вона взагалі не, вона діє за е, критеріями Йозефа Геббельса в тому сенсі, що вона має бути розрахована на емоції і практично не розрахована на інтелект. І тут вони в цьому сенсі, я думаю, досягли чимало успіху.
Просто те, на що я звернула увагу, зазвичай, коли ми проводили вдалі операції, тим паче на території Російської Федерації, ну, принаймні на сцену випускали Дмитра Медведєва, да, з його ядерною риторикою, а зараз тиша.
Так це ж носії ядерної зброї, яка може бути ядерна риторика? Е, насправді, ну, можна сперечатися там по кількісних показниках, але те, що подібного удару по тому, що називають ядерна тріада, ніхто не завдавав, це факт. Ну, тобто, ви розумієте, що це, е, ця ситуація, вона створила зовсім інший е, формат е, гібридного протистояння, хоча зараз між Росією та Україною триває війна е, повномасштабна, але от такий е, удар неядерної держави по е, ядерному компоненту, по потенційних носіях ядерної зброї, це, я думаю, те, що, в принципі, до першого червня ніхто не міг собі уявити. І це дуже велика заслуга е, представників ес бе у, які розробили таку інформацію, е, операцію, даруйте, і втілили її в життя.
Ми знаємо з офіційної інформації, що під час проведення операції «Павутина» було уражено тридцять чотири відсотки російської стратегічної авіації. На ваш погляд, чому після цього російська сторона не скасувала зустріч в Стамбулі?
Ну, тоді б це показало, що українська операція досягла своїх цілей. І це по-перше. По-друге, у них був заготовлений меморандум, який насправді є ультиматумом. Це свідчить про те, що вони не розрізняють ці два поняття. І Росія вирішила в такий спосіб, ну, продемонструвати, що у неї все добре, і вона може собі дозволити йти, ну, от, саме таким шляхом і йти і нікуди не звертати. Я не впевнений, що це ефективно, але, ну, це їхнє прагнення, їхнє право, і вони будуть його реалізовувати, очевидно.